Слава Україні! Героям слава! Друзі, вітаю вас на уроці інформатики. Ми з вами сьогодні розпочинаємо абсолютно новий блок нашої роботи і будемо працювати у програмі Scratch. Перед тим, як ви маєте зайти у Scratch, вам потрібно створити свій кабінет, тобто зареєструватися. Бачите, ви маєте мати ім'я користувача, пароль. Для цього ми обираємо «Приєднатись» і придумуємо якесь собі ім'я. Тобто це має бути наш нікнейм. Це не обов'язково має бути наше особисте ім'я, це може бути будь-що. Наприклад, я напишу пані Анна, що хочу. Пароль ви придумаєте такий, щоб його не забути, і дублюєте потім ще раз і натискаєте далі. Так, ми зараз з вами реєструємося у Scratch. Це важливо, бо якщо ви будете зареєстрованим користувачем, ви зможете зберігати усі свої проекти. Якщо ж ви не будете зареєстровані, ваші проекти будуть просто зникати. Також дані, які ви вводите під час реєстрації, вони можуть бути неправдивими, тобто це ніхто не перевіряє, ви можете вводити абсолютно що захочете. Єдине, що важливе, це потрібно ввести пошту. Потрібно її вводити, щоб була змога підтвердити себе як свою особистість і шерити свої відео у світ Scratch. Але якщо ви, наприклад, дасте якусь неправдиву пошту, то просто не буде можливості шерити, так? Але зберігати буде можливість. Вгорі ви бачите таке оранжеве віконечко, тобто це означає, що мені потрібно зайти на пошту і підтвердити свою особистість. Коли я це зроблю, воно мені зникне. Також, коли я натискаю на свій профіль, тут я можу додати про себе інформацію, змінити своє фото, будь-що, і буду бачити тут усі свої проекти. Отож, що ж це за така програма, в якій ми будемо працювати? Це є Scratch. Ви можете створювати анімовані відео, ігри можете створювати, різні анімації, приколи навіть. Ви маєте перед собою поле, маєте блоки, які ви перетягуєте, і вони виконують якусь функцію. Ви можете додати блок «Рухатись», потім, наприклад, говорити звук «мяу», і ваш котик, спрайт, який є поруч, буде рухатись і м'явкати. Також, крім цього, ви можете додавати і розмову, і текст, і різні ефекти графічні, і е, різні комбінації, різні умови, цикли. Тобто те все, що ви робили в Code точка org на попередніх уроках, ви будете це все створювати самостійно, адже Code точка org вже мало попередньо запрограмоване, а тут ви будете робити це. Давайте розпочнемо із першого проекту. О, ось тут ви бачите кота. Це є ваш персонаж, який буде виконувати дії. У Scratch він називається спрайт.
Ви можете його видалити, тут може бути багато спрайтів, скільки ви додасте. Давайте додамо якогось спрайта. Внизу у вас є такий котик, це називається вхід у бібліотеку. Ось перед вами є різні категорії, і тут ви можете собі обрати будь-якого спрайта. Наприклад, для мого проекту першого я оберу два спрайти, але крім того, в мене тут є англійська мова. Давайте змінимо мову. Тобто вгорі, там, де є слово Scratch, у вас є планета. Натиснувши на неї, ви можете обрати собі українську мову, якщо раптом у вас так само, як в мене, зараз є англійська. Добре, друзі, додамо ще один спрайт. Я хочу додати ще одну фантастичну особу, щоб мій дракон мав з ким спілкуватися. Сьогодні ми виберемо функцію спілкування між спрайтами. Нехай це буде Гріфін. Дивіться, друзі, він мені розташований не в ту сторону. Для того, щоб змінити його сторону, вгорі у вас є категорії образ. Там ви можете бачити різні образи вашого спрайту, він змінюється. І щоб повернути його в правильному для вас напрямку, тут є чудові функції, так, інструменти, які вам у цьому допоможуть. Наприклад, є функція вліво-вправо і вверх-вниз. Я обираю функцію вліво-вправо, і мій образ змінюється. Але зверніть увагу, змінився тільки один костюм, решта ж залишилася незмінним. Але мені треба використати тільки цей костюм. Можемо додати тло або, як кажуть, бекграунд, так, задній фон. Тут теж є різні категорії, ви можете обрати будь-який бекграунд. Це ви робите поруч, тобто у вас є личко котика, і справа від цього личка котика є картинка. Там ви на неї натискаєте і ви відкриваєте тло. Тепер давайте будемо робити якісь дії. Поруч, там, де у вас є всі скрипти, у вас є різні категорії. Це є ці всі різнокольорові кружечки. Кожна категорія відповідає за е, відповідну дію, так, за спеціальну дію. Наприклад, у категорії події є класний блок, коли зелений прапорець натиснуто. Над сценою, де ви бачите своїх героїв, є зелений прапорець і червона кнопка. Це як старт і фініш, так? Тобто початок і кінець. Давайте ми із блоку фіолетового кружечка вигляд додамо розмову. Тобто візьмемо говорити, щоб наш дракон зміг говорити. Зверніть увагу, що там, де ви, якщо ви натиснули на дракона, то ви пишете, маєте пусте вікно і там пишете цей код. І бачите такий напівпрозорий е, Герой, спрайт є справа в кутку вгорі. Це означає, що ви пишете код саме для цього персонажа. Отож, дивіться, я написала «Привіт, як справи?» І кожна репліка займає по дві секунди. Значить, всього це є чотири секунди. Значить, поки розмовляє мій дракон, мій гріфін мусить чотири секунди зачекати. Я зайшла у контроль і там взяла чекати одну секунду, а один змінила на чотири. І також додаю щось, щоб воно говорило. Так? Тобто заходжу у фіолетовий кружечок вигляд, беру, наприклад, тричі говорити і щось там говорю. Це все теж займає певний час. Так? Дві секунди, дві секунди, дві секунди. І ще додам один блок говорити із фіолетового кружечка, і це теж буде займати дві секунди. Отож, два помножити на чотири, правильно, вісім. Так? Тобто, поки говорить Гріфін, вісім секунд дракон мусить зачекати. І тоді він щось відповість. Так, поки буде відповідати мій дракон, Гріфін цей час мусить почекати, а потім Гріфін написав, що мусить лист летіти геть, тому ми нашого Гріфіна заховаємо. У цьому ж фіолетовому блоці вигляд, внизу самому, якщо ви погортаєте, знайдете блок «Сховати». Давайте подивимося, як це працює. Ось говорить дракон. О, бачите, супер! Тоді говорить Гріфін, тобто вони не одночасно говорять, а по черзі. Так, говорить дракон і Гріфін летить геть, він зникає. Якщо ж ми натиснемо знову зелений прапорець, бачите, Гріфін зник. Чому? Тому що ми його заховали, але на початку не показали. Класний блок там же, де був сховати, є показати. Ми його використовуємо, і тепер у нас все працює прекрасно. Добре, друзі, давайте тепер подивимося на результат нашої роботи. Над сценою є три віконечка. Так, вони показують розташування вашого вікна, і останнє це є, називається режим повного перегляду. Давайте подивимося на результат нашого першого проекту. Чудово, друзі, все вийшло. Сподіваюсь, і у вас це все вийде дуже просто. Коли ви закінчите вашу роботу, то ви можете надіслати мені в Edus просто посилання на ваш готовий проект. Коли ви зайдете там в режим повного перегляду, там у вас буде посилання, або просто в едиторі буде посилання. Або ви можете натиснути на кнопку «Файл» І завантажити на ваш комп'ютер цей файл. І потім цей файл мені прикріпити у Едусі, так? Не забудьте також назвати ваш проект. Бачите, вгорі, там, де пише Untitled, без назви, ми напишемо назву для нашого проекту і вже збережемо цей проект із назвою. Тоді можна буде скачати цей файл і прикріпити його у Едусі. Дякую, друзі! На цьому все. Добре, друзі! Була рада розпочати з вами наш новий проект. До зустрічі до наступного уроку. Па-па!